Раїса Гарбуз «Круте авто». Мегаполіс. Хмарочоси, стоянок бракує. Своє авто дехто впхає, то там і паркує. А на лавочці сидять всюдисущі бабці. Вони знають все про всіх, всім дадуть по шапці. Мерседесом під'їжджає хлопець молодий, своє авто замикає на замок крутий. Нащо, синок, замикаєш? Бабці запитали. Бо дорога, то я боюсь, щоб її не вкрали. Тут старого запорожця Вася наш паркує, двері крутить на ланцюг, колеса блокує. А ти, Васю, теж боїшся, щоб твою не вкрали? Я боюсь, щоб на сидіння мені не наклали. I love you. Знову двійка з англійської. Мати сина лає. Це вчителька, синок, каже, і стиха зітхає. I love you, я їй сказав, і за це я постраждав. Хоч вона чудово знає, що давно її кохаю. What is your name, вона спитає, а в мене серце завмирає, душа у п'ятах аж тріпоче, і що вона від мене хоче? Я лиш знаю I love you. В перекладі я люблю. Більше слів не пам'ятаю, бо англійську лиш вивчаю. Охайний синок. Раз приходить син зі школи в болоті по вуха. Мати сплеснула в долоні і сварить не слуха. Я ж тобі костюм новенький недавно купила, ти ж нічого не шануєш, вже терпіть не сила. Де ти встиг штани замурзать та ще й так пом'яти? Пробач, мамо, коли падав, то не встиг їх зняти. Медовий місяць. Що таке медовий місяць? Спитав в тата син. О, про це мене питаєш вже не ти один. Це такий період, сину, сказав тато сумно. Все зваживши, розумієш, як ти влип бездумно. Довірлива свекруха.
Син в відрядження поїхав, свекруха не спить, та й частенько до невістки у гості біжить. Раз приходить, заглянула у спальню, в кімнати, але бачить, що на кухні в синовім халаті отакий сидить бицюра, каву попиває і на її невісточку ласо поглядає. Ах ти ж клята сяка така, аж пропала мова. Тут невістка пішла в наступ. Що це за розмова? Ви раніше мені, матусю, більше довіряли. На день жінки комбайна мені дарували. Чого ж тепер так лаєтесь, не даєте жити? Та це ж прийшов комбайнер його запустити. Дієта. В ресторані обідають чоловік і жінка. Вона жере аж упріла, а в нього печінка. Прихватила, не їсть бідний, лиш слину ковтає, але хтиво на гарненьких дівчат поглядає. Куди дивишся, зараза, очі витріщаєш? Та я ж поряд, бачу, зовсім совісті не маєш. Якщо я не можу їсти, то треба бурчати. Хіба мені вже не можна і меню читати? Настінний розпис. Раз зайшла я в туалет по потребі швидко. Там на стінах мемуари, аж читати гидко. Біля дверей нашкрябано «Діма любить Юлю». Внизу хтось домалював здоровенну дулю. Це ж яку кохання силу в душі треба мати, щоб на стіні в туалеті про любов писати. Гороскоп. Мій коханий їсть і спить, ну або дрімає, телевізор вночі часом дивиться буває, і нічого у житті більш йому не треба. Ну, а хто за гороскопом він, подруго, в тебе? Я й не знаю, що тобі, любонько, сказати. Як не п'є, ну то баран дурний і рогатий. Дуже вродою хизується, любий мій, своєю, а нап'ється, то тоді він свиня свинею.
Спільне підприємство. Скажи, друже, по секрету, де гроші берете? Купа дітей, без роботи, а добре живете. Який секрет? Не життя в нас, суцільне блаженство. Ми з дружиною відкрили спільне підприємство. Яке ще підприємство? Що ти там торочиш? Ага, тобі розкажи, то ще сам захочеш. Ми ж працюєм день і ніч, спати не лягаєм, бо з дружиною вночі бюджет поповняєм. Чесність. Я не чув, що ти женився, від життя відстав. Та скажи відкрито, друже, чесно жінку взяв. Про що мова? Звісно, чесно. Така добра стала. Вже три місяці живемо, ще нічого не вкрала. Везіння. Повезло тобі, Миколо, є квартира, тачка, та ще й жінка попалася, оперна співачка. Що ти мелеш? Схаменися. Вона як співає, то я зразу із квартири на двір вибігаю. А чого ж ти утікаєш? А що робить маю? Ще подумають сусіди, що її вбиваю. Свіжа риба. Ходить жінка по базару, рибу вибирає. Підійшла до продавця і в нього питає: а чи свіжа ваша рибка? Заглянула в бочку. Свіжесенька, ще вдосвіта плавала в ставочку. А чому ж тоді у риби заплющені очі? Як ловили, то ще спала удосвіта з ночі. Тож не встигла прокинутись, тому спить ще й досі. А чому смердить отак, що аж крутить в носі? Риба сита, їсть і спить, а ви тут нюшкуєте. Коли ви спите вночі, то все контролюєте. Рибалка. Подивись, моя кохана, скільки риби я зловив. Недарма на риболовлю вранці кума розбудив. Бачила моя кумася, де ти риби натягав, як, крадучись з магазину, жива риба вибігав. Якщо бачила кума, то не дасть збрехати. Зловив риби стільки я, довелось продати. А де гроші, що виручив? Ми пляшку купили, не донесли, під під'їздом із кумом розпили.
Жриця кохання. Всяк по-своєму живе. Той віли будує, інший п'є та ще й гуляє, дарма час марнує. Кожен зайнятий своїм прибутковим ділом. Стоїть дівка на вулиці, що торгує тілом. До чужих чоловіків ці дівки охочі. Підморгнула, усміхнулась, заглянула в очі, ухопила попід руки і веде додому, щоби трохи розслабитись, відігнати втому. Та згадала по дорозі, що хліба немає. Ти постій тут, сама швидко в лавку забігає. Взяла хліба, помідорів, пляшку вибирає. Вибігає, а мужика на дворі немає. Та й сама до себе каже: а щоб ти згоріла, проморгала, мов два роки я хліба не їла. Колядник. В ніч різдвяну у село Мерседес в'їжджає. Засюрчав свисток, даїшник його зупиняє. Авто стало, а із нього амбал вилізає. Що, попав? Свисток із рук в нього вириває. Ти що, пацан, оборзел? Той почав бурчати. Вибачте, я хотів вам поколядувати. Їде Іван на машині. Їде Іван на машині, від щастя співає. Задумавшись, не помітив, як курку збиває. Став, виходить, роздивився, нікого немає. Нащо добру пропадати? Курку піднімає, у багажник її кинув, за кермо сідає. Аж тут з двору здоровенний дядько вибігає. Що, попався? І що на це мені будеш плести? Я лише її збирався в лікарню завести. Хитра наживка. Скажи мені, подруженько, що треба робити, щоб хорошого мужчину якось приручити? Щоб гарного мужчину на гачок зловити, його зразу наче рибку треба прикормити. Хованки. Чого це дід з бабою цілу ніч кричали?
Та то вони так голосно у хованки грали. Які хованки, синочку, та вони ж старенькі, ага, старі, а бігають, немов молоденькі. Як схова горілку баба, тоді дід шукає, а тоді вже як знайде, пити починає. Але вже коли нап'ється й почина чіплятись, тоді баба вже не знає, де їй заховатись. Цнотлива жінка. Чверть століття вже минуло, як вони побрались. Святкувати ювілей гості позбирались. Чоловік ще той гуляка, все себе хвалив. Не одному чоловіку роги я вчепив. А його дружина гарна, немов зоря рання. Знала добре, за золото найкраще мовчання. Чого мовчиш, моя люба? Чоловік спитався. Ти не знала, що я такий сексуальний вдався? Жінка очі опустила. Хіба рекорд в тому? Я ж бо роги наставила лиш тобі одному. Автолюбитель. Вибач, любий, я машину нашу поламала, там, здається, в карбюратор водичка попала. Що ти мелеш? Що ти тямиш? Карбюратор, шина. Я сам піду подивлюся, де стоїть машина. Е, взуй чоботи резинові, бо там трохи слизько. А машина наша в річці, від берега близько. Для чого перетинка? Запитали в свого діда онучата босі, здивувавшись, а для чого перетинка в носі? Та перетинка потрібна, що тут дивуватись, щоби кози не могли в носі паруватись. Не туди виріс. По базару чоловіка водить жінка вранці, щоб купити черевики чи хоч якісь капці. Що не взує бідолаха, все мале на нього, і вдалася ж така лапа не знати у кого. Це тому я таку ногу, кохана, зростив, бо в дитинстві я постійно босоніж ходив. Якби думав про майбутнє та ще й розум мав, то ти краще б у дитинстві без трусів гуляв.